Добрий день, дорогі друзі та підписники каналу Самобранка. З усіх рецептів торту «П'яна вишня» цей найкращий. На сто відсотків смачнезний та простий у виконанні. Отже, беремо шість яєць та виливаємо у чашу міксера. Додаємо дрібку солі та один пакетик ванільного цукру. Вмикаємо духовку на розігрів. Коли маса злегка зіб'ється, порціями додаємо одну склянку дрібного цукру. Він буде краще розчинятися у масі яєць. Збивальна маса повинна збільшитися у два-три рази. Зазвичай для повного збивання маси потрібно не менше десяти-п'ятнадцяти хвилин. Паралельно просіємо три столові ложки чорного какао вищого гатунку. В збиту масу порціями додаємо пів чайної ложки розпушувача та одну склянку просіяного борошна. Додаємо три столові ложки просіяного какао. Акуратно перемішуємо масу. Довго перемішувати не треба, щоб бісквіт не осів. Головне – повністю розмішати борошно та какао. Беремо роз'ємну форму діаметром двадцять два сантиметри, на низ вирізаємо пергамент, який змащуємо рослинною олією. Бока форми не змащуємо. Низ форми викладаємо фольгою, яку щільно притискаємо до форми. Випікаємо в добре розігрітій духовці при температурі сто шістдесят п'ять градусів Цельсія сорок п'ять-п'ятдесят хвилин, режим верх-низ, без вентилятора. Ви повинні дивитись за своїм бісквітом в залежності від вашої духовки. Якщо дерев'яна паличка не тягне на кінці сирого тіста, а залишається сухою, бісквіт готовий. Плитку чорного шоколада сто грамів подрібнюємо на часточки та розтоплюємо на водяній бані. Остуджуємо до сорока градусів Цельсія. Підготуємо вишню, настояну на коньяку, яку ми будемо використовувати для крему. Для початку відсідимо її. Напередодні ми залили сто грамів коньяку у вісімсот грамів мороженої вишні та додали шість столових ложок цукру. Дали їй постояти ніч. Для крему використовуємо дві пачки вершкового масла загальною вагою триста шістдесят грамів. Масло беремо вищого гатунку. А також додаємо одну банку, це триста вісімдесят грамів згущеного молока від перевірених та найкращих виробників. Молоко повинно бути вісім з половиною відсотка жирності. Вершкове масло кімнатної температури та згущене молоко ретельно перемішуємо. Перетираємо на сито абрикосовий джем, який ми будемо використовувати для первинної обмазки торту.
Бісквіт витягаємо з духовки та проходимось гострим ножем. Висота бісквіту у нас дорівнює шість сантиметрів. Знімаємо пергамент та затягуємо заготовку харчовою плівкою, даємо вистигнути. Краще це робити на холоді. Зазвичай на вистоювання бісквіта повинно давати дванадцять годин. Знімаємо плівку та зрізаємо ножем пилочкою верхній шар бісквіту розміром приблизно пів сантиметри. Бісквіт вийшов чудовий, темно-шоколадного кольору. В крем додаємо розтоплений шоколад та гарно перемішуємо. По краю основного бісквіту вирізаємо гострим ножем корзинку. При цьому не дорізаємо бісквіт до самого дна. Серединку нарізаємо скибочками та видаляємо. Формуємо корзинку з одинаковою товщиною дна та боковинок. Бісквіт вийшов дуже й дуже м'який. Скибочки бісквіту подрібнюємо руками на маленькі шматочки. Додаємо їх у крем та перемішуємо у масі. Але густота крему не повинна бути щільна, тому що густий крем погано буде розподілятися на вишнях і дасть розріз торту з пустотами. Нам же потрібна однорідна та гладка структура розрізу. Корзинку просочуємо вишневим сиропом по дну та бокам торту. На дно корзинки викладаємо частину крему, розрівнюємо ложкою. Засипаємо щільний шар з вишень, розподіляємо. Зверху знову викладаємо шар крему та гарно розподіляємо.
Викладаємо другий шар з вишень. Знову викладаємо шар крему та розрівнюємо. Викладаємо кришечку торту та злегка притискаємо. Верх та бока бісквіту покриваємо злегка теплим, розігрітим до сорока градусів Цельсія абрикосовим джемом. Це робимо для того, щоб закрити пори бісквіту та вирівняти його поверхню. У подальшому шоколадна глазур дуже рівно розподілиться на поверхню та боках торта і буде ідеальною. Обмазаний джемом торт обов'язково охолоджуємо в холодильнику одну годину. Варимо шоколадну глазур для торту. З половинки плитки чорного шоколаду, одного пакетика ванільного цукру, сто п'ятдесят грамів вершків тридцятитрьохвідсоткових, двох столових ложок какао та двох столових ложок цукру. Густоту шоколадної глазурі регулюємо вершками. Глазурь охолоджуємо до сорока градусів Цельсія та виливаємо наверх торта. Швидко розгладжуємо кондитерським шпателем. Натертим на терці з великими отворами чорним шоколадом обсипаємо бока торта. Торт охолоджуємо в холодильнику на протязі чотирьох годин, щоб схватився масляний шоколадний крем. Прикрашаємо квітами з цукрової мастики. Отже, ми бачимо дзеркальну поверхню торта, абсолютно рівну та гладку. Зовнішній вигляд торту на дванадцять балів, а смак ви не можете собі уявити, якщо не спробуєте приготувати й самі такий шедевр. Дорогі друзі, підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Всього вам доброго, до нових зустрічей, мирного вам неба. Пока-пока!